Скільки Забарний отримуватиме в П С Ж? Ілля вже прямує в Париж. В прямому сенсі, його немає в заявці Борнмута. Миколенко вибув через травму. Зінченка готові відпустити. Степанов знову найгірший. Ребров про Судакова та трішки У П Л. Вітання, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте козицьку вподобайку і полетіли. Сьогодні і про У П Л, і про наших в Європі, і про інше цікаве, звісно, теж поговоримо. Вперед! Ну і почнемо ми з української прем'єр-ліги. Пройшло вже чотири поєдинки, я відзначу три з них. По-перше, поєдинок Полтава-Верес, в якому номінальні господарі, бо все-таки матч був в Кропивницькому, перемогли Верес один нуль в матчі з такою кількістю боротьби, чесно кажучи, що я, я такого не бачив, не знаю, можливо, ніколи навіть. Це був не те, що футбол, знаєте, це була якась, ну, так, так, така прям рубка, що іноді мені здавалось, гравці одне одного просто на полі повбивають. Я не знаю, як взагалі цей матч можна було <laughs> там дивитися і не переживати, що зараз хтось з прямої в когось летить. Просто підкат на, на підкат, боротьба на боротьбу, корпус, корпус, просто неслось максимально. Полтаві трішки більше пощастило. Це їх дебют та перемога в У П Л, перша <laughs> перемога в У П Л в історії, в принципі, їх вітаємо, а Верес, Верес на початку гальмує. В іншому поєдинку київське «Динамо» знищило Рух з рахунком п'ять один. Рахунок був п'ять нуль майже до завершення матчу. Це було повне, повне знищення. Це була дуже впевнена перемога від київського «Динамо». Ну, направду, ну, не відчули вони взагалі зараз рух Федика. І це, власне, друзі, те, про що я говорив в минулому відео. Рух сам не знає, в що він грає. І такі помилки, таких помилок, в принципі, припускатися, як в цьому поєдинку, ну це, це, звісно, абсурд. Так, ви зараз скажете, та, ну подивись, Макс, на її склад, вони ж, як завжди, продають свою молодь, виставляють її на показ. Он Дзюринець, якому там п'ятнадцять років, він дві тисячі десятого року народження дебютував, там пару хвилинок побігав. Он Романа вже продали до Польщі. Це ж їхня філософія, ну, у них постійно змінюється склад, тому ну, то чому дивуватись? Та, в принципі, так, та, в принципі, так, але згадуючи, наприклад, там роботу Пономарьова над цими ж парубками, то там якось пошвидше воно все рухалось, якісь результати були. Ну, от пан Федик, якого ж там Нагельсман називали колись десь хтось, не знаю де хто, але називали. Якось на старті сезону, ну, взагалі, що Ц С К А Полтава, <laughs> це була мука, що з Динамо це повна абсолютно е- мука. Руху сил. Інший поєдинок, який згадаю, це, власне, третій і заключний по У П Л на сьогодні від мене. Кривбас переміг Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять з рахунком два нуль. Якщо дивимось на рахунок, то враження ніби ох, комфортна, легка перемога. Якщо подивитись на матч, то а Ну, скажімо так, такі перемоги з таким рахунком бувають не завжди через те, що ти грав краще, ніж е, твій суперник. Просто суперник іноді міг чудити бозна що на полі. І найкращий коментар, який мені тут е, зайшов, який мені максимально е, відгукується: кріптани завернули не туди. Загалом, якщо так взяти по цьому поєдинку, я його дивився, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, особливо в таймі першому, дуже подобався. Там ще повітряна тривога збивала темп, але от з точки зору білдапу вони виглядали вони достатньо непогано. Вони першими забили в цьому матчі, втім гол скасували через положення поза грою. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять в цьому матчі мені сподобався більше, ніж Кривбас, але були індивідуальні помилки від футболістів, власне, Металіста, через які вони свої голи пропустили. Такі поразки вони бувають. А мене тут трішки дивує, насправді, така трішки агресія в сторону харків'ян, що о, накупили оце от все, і знову криптани, ніхто ні в чому не розбирається. Да, другий тур, новий тренер, потрібен час, дуже рано робити будь-які висновки. А те, що я побачив в матчі проти Кривбаса, проти достатньо агресивної команди, це ще було непогано. Втім, результат на табло, звісно ж. Ну і по матчам У П Л від мене на сьогодні, друзі, все. Втім, власне, сьогодні ще низка матчів У П Л, а саме три: Оболонь Олександрія, Полісся Колос, Карпати Шахтар. Ой, до речі, останній матч, останній заголовок, це прям вау. Дивіться всі поєдинки і завтра про них поговоримо. Ну і згадали ми донецький Шахтар, щоправда, одним словом, тут одразу таки хочу згадати коментар Сергія Реброва нещодавній про Георгія Судакова. Я вважаю, що якщо великі команди пропонують тридцять-сорок мільйонів, то цей гравець повинен літати. Ба більше того, є й такі, що вважають, раз тренеру платять більше мільйона у рік, то він повинен вміти тренувати, але то все стереотипи. Ми давненько вже не говорили про Судакова, звісно, питання його трансферу, воно зараз не актуальне взагалі, його, очевидно, не продадуть цього літа нікуди вже. І от Сергій Ребров сказав такий коментар, на правду, що от хочеться одразу відзначити, є одна, на мою думку, причина, чому зараз Судаков не демонструє той футбол, який він демонстрував там рік тому, два роки тому. Це одна причина, на мою думку, е- стеля. Судаков вже ніяк не може прогресувати в цьому Шахтарі. Йому потрібні нові виклики, йому потрібні нові, більш сильні суперники в щоматчу, а не тільки там в Лізі Чемпіонів, чи Лізі Європи, чи так десь там в інших місцях, чи за збірну, власне. Йому потрібна постійна конкуренція. Судаков вперся в стелю, він не прогресує. Тому зараз, коли ми бачимо якийсь перформанс від Судакова, то у нас одразу реакція, типу, ого, нічого собі, ну нарешті. Ну, гравець вже не прогресує, він сам про це говорить, що йому хочеться в нову команду, йому хочеться в новий клуб, він хоче вже покинути Шахтар. Не те, що йому Шахтарі не подобається, просто він хоче прогресувати і йти далі. Для цього лишатися в У П Л неможливо. Тому, в принципі, коментар Сергія Реброва, він логічний достатньо.
Як і коментар про зарплату тренеру збірної. Ну і щодо Шахтаря є теж неприємності. Ласіна Траоре вибув на п'ять місяців через травму, Кевін пропустить ще два тижні. Про це повідомляє Дмитро Вінков. І це дуже, дуже і дуже неприємні, звісно, новини для гірників. І я зараз говорив про Кевіна, а не про Траоре. На мою думку, Ласіна Траоре, на превеликий жаль, він такий з виду добряк, але, ну, на жаль, травми йому кар'єру по факту і ламають. Ну, все. Я думаю, от, якщо вас цікавить, як травма може закінчити професійну кар'єру, ну, якось так. Ну і прямуємо далі до гравців, які тільки починають свою професійну кар'єру. Артем Степанов вдруге поспіль отримав найнижчі оцінки від Хускорт серед всіх гравців старту матчу за участю Нюрнберга. Вони поступили з Дармштадту нуль один. Неприємний такий початок для нашого нападника в вже команді не молодіжній. Арсенал готовий відпустити Зінченка безплатно. Олександра запропонували Наполі, повідомляє Іль Мартіно. Спочатку лондонці встановили ціну на двадцятивосьмирічного українця десять мільйонів фунтів стерлінгів, близько дванадцять мільйонів євро, але зацікавлених в ньому не було. Тепер каноніри готові відпустити футболіста безплатно, зважаючи, що через рік спливе його контракт. Український захисник Евертона Віталій Миколенко отримав пошкодження у товариському матчі з Ромою. двадцятишестирічний лівий захисник Ірисок розпочав гру проти римського клубу у стартовому складі команди, проте вже на одинадцятій хвилині його замінив Адам Азну. За інформацією Ліверпуль Ехо, перед своєю заміною Миколенко опинився на газоні, після чого зробив жест рукою, яким засвідчив, що йому потрібно залишити поле. Портал L'Equipe опублікував дані стосовно зарплати захисника Іллі Забарного у П С Ж. За даними джерела, двадцятидворічний українець, який перейде з Борнмута, отримуватиме чотири і п'ять мільйони євро чистими на рік у свій перший сезон. Контракт буде розрахований на п'ять років. Що цікаво, до речі, друзі, Ілля вже не потрапив в заявку Борнмута на матч проти Сосьєдада. Ну, звісно, про що це ще може говорити, коли твій основний Ц З не потрапляє до заявки на матч. Не про травму ж, про них ми не чули. Абсолютний here we go, як то кажуть. Питання дня, годинки, не знаю. Побачимо, і Забарний вже, вже в П С Ж. Ну і, друзі, це були всі новини на сьогодні. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і папа, обов'язково почуємось.